Не втрачено. І якщо втрачено, то ще 2 тижні ви можете подати свої зауваження.
Зауваження.
Так, і їх мають теж включити. Після того секретар міської ради робить узагальнення рекомендацій громадських слухань і подає їх на розгляд депутатів міської ради. І от тут теж дуже цікавий такий момент громадського лобіювання. Як правило, ніхто не хоче вичитувати або розшифровувати той диктофонний запис. Тому, чим більше ви підготуєте заздалегідь надрукованих, тобто готових, набраних в електронному вигляді ваших доповідей, які ваші люди будуть там з ініціативних груп, вони будуть це проголошувати, вони будуть говорити, але в будь-якому разі потім їм це треба розшифровувати з диктофону. То ви скажете, на що вам розшифровувати? Дивіться, в мене є в електронному вигляді доповідь отої, отої, отої ініціативної групи. Давайте ми вам дамо, і вам буде менше роботи розшифровувати. Добре? Зрозуміло, да? Тобто ви знову допомагаєте, вирішуючи власні проблеми. Для того, щоб там не випали якісь суттєві важливі пропозиції громадян. І потім, коли секретар міської ради теж готує документ для подання на голосування депутатам, ви теж намагаєтесь долучитись до цього процесу. Тому що той документ, який побачать депутати, і за який вони мають проголосувати, тобто Ярослав, рішення громадських слухань – це і рекомендації, які будуть винесені на сесію міської ради, і міська рада має прийняти рішення по цьому.
На сесію.
От. І бажано, щоб вони прийняли позитивне рішення, тобто вони підтримали рекомендації громадськості. Але для того той документ ви теж повинні продивитись перед тим, як його дадуть депутатам.
Голосуємо.
Це є залізно. Просто тоді нема, якщо вони подадуть будь-яку там свою пропозицію, а нащо тоді там піднімати людей, якщо рішення буде зовсім не те, про що ви домовлялись з людьми і так далі. Оце так коротко про громадські слухання. І зараз вже скільки, 2 роки, напевно, чи є така постанова 996 про створення громадських рад і консультації.
Вже 12, вже 3.
3, напевно, так? Про створення громадських рад і консультацій з громадськістю. Так от, консультації з громадськістю – це набагато більш простий механізм участі громадян в прийнятті рішень. Я казала, що у нас є тема оця безпеки дорожнього руху, вона вже є в плані консультацій з громадськістю. Тобто в кожному місті має бути план консультацій з громадськістю. Питайте про нього. Можливо, ваша тема є в тому плані. Ви просто про це не знаєте. Якщо теми вашої нема в плані консультацій з громадськістю, то тоді треба збирати або підписи. У нас, наприклад, це треба 10 громадських організацій для того, щоб вони включили вашу тему. Ви подаєте в управління зв'язків з громадськістю, подаєте вашу пропозицію. До включення оця тема є актуальна. Ви даєте твердження, там, підписи 10 громадських організацій, саме громадських організацій, не громадян. Це принаймні так в Донецьку є. От, де у нас зараз?
Вот. Тобто форма участі громадян в процесі змін. Це громадські слухання і консультації з громадськістю. Якщо є у вас механізм консультацій з громадськістю, у нас в Донецьку є місцеве рішення, і там дуже просто прописано, як ви можете винести будь-яке ваше питання. Але в будь-якому разі громадські слухання 100% у вас є, і консультації з громадськістю мають бути, можливо, через громадські ради. І це обов'язковий результат і громадських консультацій, і громадських слухань – це розгляд рекомендацій громадськості на сесії міської ради. І ви маєте відслідкувати, чи проголосували депутати. І потім, я вже казала, адвокасі на цьому не закінчується. Вони проголосували, і ви відслідковуєте, робите це впровадження цих змін. Ми про це казали, правда? Так, добре. Тоді ми повертаємось сюди. Про оператора гарячої лінії ми казали про системні зміни і про те, що досвід, отриманий під час одного проєкту, ви можете поширювати на другий проєкт. І тому так само з питань тютюнопаління в громадських місцях була відкрита гаряча телефонна лінія, де консультант консультує, надає зразки і координує волонтерів. Друкована продукція, вона, дивіться, наскільки широкий ваш проєкт. Не можна робити одну, там, просто що куріння заборонено. Робили ліфт, водій, там, дитячий майданчик, загальне таке куріння заборонено, продукція спрямована там, знову ж таки, от, до речі, про водія я казала, пам'ятаєте, що звернення в КП «Донгорпастранс», це про дітей, там, про спорт, тому що ми подивилися всі точки, куди ми можемо війти з цією забороною, тобто це є спортивні споруди, освітні заклади, там, медичні, дитячі і так далі. І для кожної цільової аудиторії там були зроблені свої меседжі основні. Звичайно, що соціальна реклама. Добре, якщо ви можете примусити владу зробити ту соціальну рекламу. Але, як правило, у владі не працюють ті люди, які творчо підходять до вирішення проблем. Як правило, ви маєте самі зробити той продукт. І у вас сьогодні на вечір буде таке завдання у кожного проєкту зробити маленький, можна А5 формату, можна зробити типу макету бігборду, що ви, який меседж ви туди покладете, як ви зробите вашу першу рекламу вашого проєкту або соціальна реклама. Як правило, все рівно це буде соціальна реклама, тому що що таке соціальна реклама, яка різниця від з комерційною?
Комерційно направлена на отримання прибутку, а соціальна для покращення, ну, чого не так.
Прибутки.
Угу.
Типа, привлечь внимание
Проблеми, так.
Да.
І соціальна реклама має бути розміщена безкоштовно. Ви це повинні пам'ятати.
Мгм. Ну, є цільові кошти.
А?
Є цільові кошти ж з бюджету.
Що?
Нецільові кошти з бюджету там є програма.
Цільові.
Є, дивіться, в законі, відкриваємо закон про рекламу, і там є такий пункт про те, що соціальна реклама має бути там обов'язково, будь-який рекламний носій має давати там 5% на соціальну рекламу. Що вам скажуть? Що ми вже віддали.
Звичайно, там на боротьбу з наркоманією. Наприклад, ви приходите про алкоголізм, вам кажуть, ми вже на наркоманію віддали. Ви з наркоманії, ви приходите, вам кажуть, ми на алкоголізм віддали. Нічого, почекаємо, робите своє і наполягаєте, щоб вам дійсно соціальна реклама має бути безкоштовною. Ну, це знову ж таки там окреме питання. Тобто аудіо, відео і, звичайно, наружна реклама. Наприклад, як зробити класну наружну рекламу, таку, щоб люди розуміли, не лише ви в вашій закритій групі розуміли, про що ви кажете, а більшість людей, тому можна проводити конкурси. Коли ви проводите конкурси, ви залучаєте партнерів. Конкурси проводимо знову ж таки з людьми, які приймають рішення на рівні вашого міста. Да? Ви приходите в управління освіти і кажете, знаєте, що діти курять дуже рано, починають палити, і давайте запроводимо конкурс. Там по всіх школах, наприклад, або по всіх там художніх училищах, там, зробимо конкурс. І то люди самі долучаються, і ви берете в журі, берете своїх тих людей, яких би ви хотіли притягнути до вирішення цієї проблеми, тобто які не беруть участь, але вони є або лідерами, або ну, ви від них залежите. І ви їм кажете, ви така поважна людина, ви можете стати журі конкурсу, то нічого вам не варто, ні гроші, нічого. Придивіться ці 15 робіт, ми вже їх відсортували, там типу 150 відклали, придивіться 15. Ми скажемо, що ви нас були журі конкурсу, і вже потім запросимо на прес-конференцію. На прес-конференцію та людина нарешті прийде, бо вона треба їй оголошувати результати конкурсу або вручати там якісь медалі. І до нього вже можна буде поставити питання, а чому ж це у нас так, ну, така є проблема в місті. Так? Ну, тобто це знову як доторкнутися, дістати ту людину, яка потрібна вам. От. Тому це, наприклад, був переможець минулого року конкурс. Така дівчинка, якщо бачите, вона взагалі це обої.
Угу, да,
От. Це просто сфотографували свою дитину люди, але вона отримала абсолютно всі, от по всіх показниках, там більшість балів. От. І, звичайно, що ті люди, які були в журі, ми також попросили, щоб вони і надрукували ж це, правильно? Або дали приз і так далі. Ну, тобто призи і все. То вже фандрайзинг, і ви будете з ним сьогодні, і ввечері, і завтра вже знати, що таке, як шукати ресурси. То фандрайзинг ви не тільки гроші шукаєте, так? Ви шукаєте, вам не можуть дати гроші. Ви кажете, добре, надрукуйте нам 15 таких бордів. Вони по 200 гривень один коштує. Ну, надрукуйте, у нас нема таких грошей, так? Але 15 бордів, наприклад, і так далі. Або дайте нам фарбу, бо у нас був, наприклад, нестандартний, шукайте нестандартні рішення. Не всі можуть малювати, не всі можуть там графіку робити, дизайн, але, знаєте, дуже зараз популярне це графіті, так?
А графіті – це є окрема цільова аудиторія. І ті люди, які розуміються на графіті, то люди, які абсолютно не зрозуміють цього бігборду. Ну, може таке бути. Ну, реально. От. Там у них є свої там позначки і так далі. То ми зробили окрему номінацію «Кращий малюнок в стилі графіті». І у нас було антитютюнове графіті в цьому конкурсі. І спонсори просто дали фарбу цим переможцям конкурсу, щоб вони могли намалювати цей малюнок, а не малювати там всі там Путін ла-ла-ла-ла, а малювати свій антитютюновий графічний рисунок, графіті рисунок. Ну, звичайно, що соціальні мережі, і про це ми не будемо казати, бо ви вже знаєте, що соціальні мережі — це дійсно дуже цікаво, причому не тільки для того, щоб ви шукали своїх однодумців, волонтерів і партнерів, а також і для чиновників. Все більше і більше з кожним днем чиновники відкривають свої соціальні сторінки в соціальних мережах, і це для них абсолютно щось нове. І на нашому досвіді це реально класний вплив на тих людей, які приймають рішення. Творчий підхід. Я не знаю, а вам видно, да, що це є?
Угу. Це гарно перекреслив.
Клумба.
Так, це от є у нас там сквер, в ньому, згідно рішення міської ради, заборонено куріння, але там нема позначок. Ну, знаєте, ці стандартні, типу, знак перекреслення, вони так всім набрид, і він взагалі він же агресивний, тобто він щось забороняє. Тому ми почали думати, як то вирішити, вже набридли нам ці знаки. Ми звернулись до управління благоустрою знову, а вони нас перенаправили до управління Зеленстрою, які нас безкоштовно дали ці квіти, зробили цю клумбочку, ми залучили людей, волонтерів і посадили ці квіти. Тепер в тому Шеффілдському сквері, де заборонено курити, є така клумба. От. Там ще має з'явитися нестандартний знак, але знову ж таки АТО трошки з цим знаком завадило. Вирішили, що поки хай полежить, він вже готовий, його просто не встановлять. Там буде такий знак, де люди будуть вставляти своє обличчя туди. І там оцей меседж, що вдихає аромат роз, а не табачний дим. Тобто Донецьк – місто троянд, ви використовуєте бренд міста, троянди, краще дихати квітами, да, ніж тютюновим димом, і фотографуєтесь. Тобто це буде те, про що вчора Джефрі казав. Там буде такий знак, біля якого будуть люди фотографуватись, бо там можна вставити своє обличчя, і ти будеш весь в квітах такий, от, і ти будеш то показник, що ти в Донецьку і так далі. От. І одразу популяризація просто здорового способу життя і дотримання законодавства. Знову залучення чиновників. Так, як ми їх посадили на велосипед, да? Так само чиновники, ми їм дали що?
Краску.
Балончики.
Те, що взагалі, як, це ж заборонено графіті в місті, це взагалі вандалізм якийсь, так? До нас хлопці, ми коли знайшли графітчики, вони кажуть, ви що, серйозно? Це ж ми ж вандали. Ми ж вандали, ну як ви що, дасте нам фарби, щоб ми щось фарбували? Ми кажемо, так. А вони такі, а нас поб'ють? Я кажу, ні, в мене є дозвіл з міськради. І ми переконали управління зв'язків з громадськістю і управління благоустрою в тому, що давайте на стандартні знаки розставляти всюди, що тут заборонено куріння, тим більше, що це гроші, вони їх витратили. Тобто, ну, на громадські слухання ми також проводили по цьому. Були закладені гроші на позначки, що куріння заборонено, на зупинках громадського транспорту. Але, ну, зрозуміло, як ті гроші витрачаються, що не на всіх зупинках були ці позначки. А потім пройшов рік, і деякі вже були поламані і так далі. Ми вирішили, що треба нестандартно нагадати людям, що на зупинках громадського транспорту заборонено куріння. І оці всі, зупинка, та, і оцей майданчик отой біля зупинки, там були, так само ми провели конкурс, і там були ці антитабачні графіті прямо на асфальті. Ну, на фемка там була. От. І, тобто, ми, по-перше, отримали дозвіл на графіті. Це було перше дозволене графіті в місті. І залучили двох, знову ж це начальник управління зв'язків з громадськістю, який взяв балончик, і всі камери були там. Я вам скажу, це було навіть надзвичайні новини ICTV, що донецькі чиновники взяли в руки балончики і зробили графіті. Тому шукайте такі нестандартні рішення, які будуть дуже цікаві для ЗМІ.
Привертати увагу.
А?
Ну, увагу ЗМІ привертати.
Да, увага ЗМІ це надважливо, тому що ЗМІ потрібна картинка. Да? І якщо ви, ну, ми могли просто намалювати це вночі там, або, ну, там, тихесенько, але те, що ми зробили, це дуже голосно і було стільки камер, то воно розлетілось по всій країні і по всьому місту. І навіть ті люди, які не стояли на тих зупинках, та, ну, ми зробили там всього 10 зупинок таких, ясно, що не всі 660. От, то ті люди просто побачили по телебаченню, що є такі зупинки розмальовані, і там кожна зупинка, вона була в своєму стилі абсолютно зроблена, тобто там окремі історії. А це просто каналізаційний люк, який чиновник розмалював, що то теж заборонено там не то. От. Звичайно, потрібно робити моніторинг вашої діяльності. Якщо, коли ви досягли якихось успіхів і є системні зміни, і є рішення, то треба робити моніторинг виконання цього рішення. От, на прикладі антитютюнового то є закон про заборону куріння в закладах громадського харчування, і тому ми робимо, щось так темно стало у нас чи ні? Так?
Угу.
От, і ми робимо моніторинги виконання для чого? Для того, щоб розуміти, як працює закон, і для того, щоб Ви могли показати, знову ж таки, тим людям, які відповідальні за впровадження цього закону, працює він чи ні, і досі впливати. Бачу, що ви вже засинаєте, тому давайте так, вам до обіду завдання, що ви робите, що ви не робите, пам'ятайте, і в чому синергія. Тоді ми після обіду робимо 13:30, тут збираємось. Ви додаєте оце, що ми робимо, що ми не робимо, до тої презентації, що ви вчора робили, як Назар казав. Добре?
Да.
Зможемо. А на вечір вам буде отаке от з приводу цього слайду і завдання. Бачите, це парад наречених. Хто міг собі уявити, що парад наречених може бути під назвою «Щаслива родина без тютюнового диму»? Ви знаєте, це традиційний парад наречених, але в Донецьку минулого року всі наречені були, по-перше, що це кольори нашого проєкту, червоне та біле, тобто червона троянда, як символ, по-перше, троянда – це символ Донецька, і це символ нашого проєкту «Дихай вільно, дихай аромат роз, а не табачний дим». І от в цьому була синергія. Я вам поясню просто. От був парад наречених, вони не знали, на чому, ну, тобто вони звернулись до нас в кінцевому варіанті, що давайте зробимо такий от здоровий, за здоровий спосіб життя, хай родини формуються зі вже здоровим, для здорового майбутнє, та? Не, без куріння, без тютюнового диму. Зробили таку щаслива родина без тютюнового диму, ми вклали туди свої ресурси, тобто там були кульки, на яких були побажання, щоб не курили в майбутньому діти, дихали вільним повітрям і так далі. Тобто це вже була дуже велика кампанія пропагування взагалі нових цінностей в родині, але це було дуже масштабно, дуже, дуже яскравий захід. То у вас на вечір завдання для ваших проєктів креативні і яскраві заходи. Можна один. Я думаю, що більше ви не встигнете, але ввечері, коли у нас буде представлення роботи груп 19:30, 20:30, то у вас буде у кожного там, по скільки, по 20 хвилин, да? Ну, 25 хвилин, трошки може, давайте по 20, щоб 5 на обговорення. Ви будете нам тут креативно співати, я не знаю, малюнки. То пам'ятайте, у вас є міні-макетик, а?
А макет робить, да? Макет також на вечір.
Міні-макетик вашої соціальної реклами, це скільки? 10% вашого часу. А інше, якийсь креативний захід. Ну, то не буде прес-конференція, да? То буде щось. Парад наречених. Дивіться, день відмови від куріння, люди з хімічною... Опа.
Бачите, вони одягнені як на хімічний захист.
Угу.
Перчатки, респіратор, це дощовик взагалі був. От, показували, що зараз, це було до прийняття закону. Люди показували, що відвідувати заклади, де курять, так само небезпечно, як відвідувати приміщення, де є небезпека з хімічними речовинами. Там спів, реп, це був реп, антитютюновий реп оцей. Графіті, парад наречених, клумби і так далі.
Інше молочне.
Зрозуміли, да? Напрямок може бути будь-який. Головне, щоб ввечері ми сьогодні тут гарно подивились на ваші творчі завдання по ваших проєктах.
Угу.
Ясно?
Дякуємо.
Все.
А в нас буде час на проєкт?
Так.
Пойдем на улицу. Нет.
Чекайте, у вас зараз 45 хвилин для того, щоб до обіду, для того, щоб попрацювати вже над цими завданнями.
Что, куда пойдем?
Пойдем.